О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні поговоримо про безперебійник для роутера та про інтернет, коли немає світла. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А ми повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Думаю, всі ви пам'ятаєте, як в минулому році під час блекауту були також проблеми із інтернетом. Ну, звісно, коли у тебе в квартирі немає світла, звідки у тебе може бути інтернет? Інтернет в телефоні від оператора зв'язку я зараз не рахую, бо коли відключали світло, телефонний зв'язок теж зникав. Якщо ви тільки зараз подумали над тим, щоб зробити якусь автономність для вашого інтернету, тоді це відео для вас. Якщо минулого року ви не розбирались в цій темі, то можливо для вас буде новиною деяка інформація щодо інтернет-провайдерів. Для мене це було новиною в тому році. Виявляється, не усі інтернет-провайдери використовують оптоволоконне підключення. В моєму випадку в під'їзді в щитовий стоїть така собі коробочка, яка живиться по лан-кабелю, який в свою чергу живиться від блоку живлення у мене в квартирі. Бувають і інші варіанти, коли ця додаткова коробочка у вас в квартирі. Ну, такий собі додатковий модем. Хтось називає це терміналом, хтось називає медіаконвертором. Обидві назви начебто правильні. Отже, що нам потрібно для автономності? Для початку вам треба розібратись, яке у вас підключення. Якщо у вас ось таке, от, тобто волоконне підключення через ось такий термінал, тоді все супер. Але якщо у вас немає такого терміналу і лише один лан інтернет-кабель заходить вам в квартиру, прямо у ваш роутер або Wi-Fi роутер, тоді у вас, скоріш за все, є проблема, яку варто вирішувати прямо зараз. Прямо зараз дзвоните своєму інтернет-провайдеру і запитуєте, чи можуть вони вас підключити по оптоволокну. І просіть, щоб підключили дванадцятивольтову систему, але в такому випадку у вас, скоріш за все, буде обмеження в швидкості до ста мегабіт. У мене, якщо чесно, взагалі шістдесят мегабіт і мені цього вистачає з головою. Потім поясню, чому нам потрібна саме дванадцятивольтова система. До речі, іноді провайдери самі пропонують поставити у вас в квартирі або в щитовий ось таку коробку.
Ну, типу, блок безперебійного живлення. Минулого року вони коштували дурних грошей від двох тисяч гривень. На них були черги, ці ящики скуповували просто неймовірними партіями. Ви, звісно, можете замовити собі такий блок безперебійного живлення. Наскільки я пам'ятаю, з таким блоком інтернет у вас буде працювати десь годин дванадцять, на той випадок, якщо відключать світло. І ви, звісно, потім можете відкрити коробку і замінити акумулятор, якщо у вас такий заряджений акумулятор є. Але знову ж таки коштують вони, чесно, теж немалих грошей. Та і уся ця конструкція займає дуже багато місця. Але якщо ви хоча б трішки вмієте паяти, пізніше я вам покажу одну дешевеньку плату на базі акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отже, якщо у вас провайдер не може підключити по оптоволокну, або в них немає такої функції, бо вони просять скажені кошти за таке підключення, шукайте іншого провайдера. Хоча не факт, що ви знайдете іншого провайдера з оптоволоконним підключенням, але все ж таки варто спробувати. Отже, доходимо до моменту, коли ми вже маємо оптоволоконне підключення. Чому я казав, що нам потрібно саме підключення на дванадцять вольт? Ну, коли я змінив провайдера і мені підключили оптоволокно, мені поставили блок живлення на сорок вісім вольт. Він ще називається PoE-інжектор. Так от, цей PoE-інжектор живить термінал, який висить в щитовий в загальному коридорі. І типу через це я можу підключити гігабітний інтернет, який мені не потрібен, бо в мене шістдесят мегабіт, яких мені вистачає. А якщо підключити дванадцятивольтовий PoE-інжектор, то скоріш за все у вас швидкість інтернету буде до ста мегабіт. Але це вже запитуйте у провайдера. Знову ж таки, чому я говорю саме про дванадцятивольтову систему? Є ось така маленька плата на O L X, на усіляких eBay, вона називається як mini ups. Ця плата є в трьох варіаціях: на п'ять вольт, на дев'ять вольт і на дванадцять вольт. Саме тому я і казав про дванадцятивольтову систему. Так от, як працює ця плата? По суті, це міні-безперебійник для роутера. При цьому все працює в автоматичному режимі, тобто не потрібно бігати і підключати павербанк до роутера через спеціальний кабель. Схема підключення дуже проста. З одного боку підключається блок живлення, наприклад, на дванадцять вольт. Далі посередині підключаються акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, здається, до п'яти ампер. І на вихід у нас йде підключення до роутеру. В моєму випадку у мене роутер на дев'ять вольт і блок живлення теж на дев'ять вольт. Хоча я його запускав і від двох акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят підключених послідовно, тобто загалом десь шість-сім вольт, і роутер запускався та працював. Минулого року я, правда, зробив собі ось таку типу станцію а-ля домашній EcoFlow із звичайного комп'ютером безперебійника.
І спаяв для нього акумулятор, плюс вивів ю ес бі зарядку і освітлення. Коротше, я тоді готувався до затяжного блекауту. А цього року вирішив замінити цю станцію на ось таку от плату і на три акумулятори. Зараз поясню чому. В моїй станції стоїть акумулятор на дванадцять вольт і десь на п'ятдесят ампер. Безперебійник перетворює дванадцять вольт в звичайні потрібні нам двісті двадцять вольт. В цей безперебійник я підключаю блок живлення роутера і PoE-інжектора, яким потрібно двісті двадцять вольт. Але на виході з безперебійника на той самий блок і на PoE-інжектор ми маємо дев'ять вольт і сорок вісім вольт. Через що ми маємо доволі багато зайвих рухів електроенергії від дванадцяти вольт в двісті двадцять, потім з двісті двадцять в дев'ять вольт і в сорок вісім. Звісно, моя так звана EcoFlow тримає доволі довго. На повному заряді роутер і PoE-інжектор на сорок вісім вольт можуть працювати приблизно трохи більше двадцяти чотирьох годин. Що якби і багато, але по факту це дуже поганий результат. Бо коли я зробив собі міні-упс із такої плати і з трьома акумуляторами, роутер тримався десять годин. І це лише на трьох акумуляторах. Звісно, тут теж деякі втрати електроенергії є, адже акумулятори тут підключаються паралельно, ну або один дуже великий акумулятор. І ці акумулятори при максимальному заряді показують чотири і двадцять вольт. Тобто ми з чотири і двадцяти робимо дев'ять вольт. Це теж трохи втрата електроенергії, але не така значна. Не така значна, як із дванадцяти вольт в двісті двадцять, а потім із двісті двадцять в дев'ять вольт. Так, щось я відволікся трохи. Отже, ми маємо дванадцятивольтовий PoE-інжектор, інтернет у нас оптоволоконний. Тепер нам треба дізнатись, скільки споживає наш роутер. Зазвичай це дванадцять вольт, але буває і дев'ять, і навіть п'ять вольт. Характеристики дивіться або на блоці живлення, або на самому роутері. Після чого купляєте ось таку плату, про яку я вже розповів. Купляєте собі декілька акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, купляєте конектори, роз'єми, кабель і паяєте ось за такою схемою. В мене ось що вийшло. Я ще припаяв одну кнопку, хоча краще дві, для включення або виключення самого блока на виході. Ну, щоб можна було перезапустити роутер, не виключаючи самого роутера. І такий самий девайс я ще планую зробити, коли заміню свій сороковосьмивольтовий PoE-інжектор на дванадцять вольт. І от, маючи оптоволоконне підключення, зробивши собі такий от блочок безперебійного живлення, Якщо почнуть відключати світло, у вас має бути інтернет хоча б годин так на шість. Залежить від вашого роутера і від акумуляторів. До речі, чому я казав, що потрібно саме оптоволоконне підключення? Ну, дивіться, яка тут ситуація. Можливо, я щось неправильно скажу, думаю, коментатори мене виправлять в коментарях. Якщо у вас звичайне лан підключення по кабелю, провайдер ставить безперебійники в під'їзді, десь в кімнатах ЖЕКу, наприклад. Там стоять свічі, з яких вже йдуть лан кабеля до ваших квартир. Але далеко не усі провайдери ставлять безперебійники, а якщо і ставлять, то дуже слабенькі, яких вистачає на п'ять хвилин. А от оптоволоконне підключення працює трошки інакше. Якщо я не помиляюсь, провайдер ставить безперебійник у себе, наприклад, в одному із офісів, причому ставить нормальний акумулятор, якого вистачає годин так на дванадцять, і який потім оперативно замінюють. Принаймні у мене так працює провайдер. А вже від провайдера йде оптоволокно до вашої квартири, а не в кімнатку ЖЕКа, де стоять безперебійники десь там в під'їзді. Тобто технічним працівникам інтернет-провайдера не треба їздити по домам, щоб замінити там акумулятори на безперебійниках. Вони це роблять у себе в офісі або на якійсь одній точці, ну такий типу дата-центр. А вам, як користувачу, залишається лише подати живлення на PoE-інжектор та на роутер. А якщо ви зробили собі таких два безперебійники, то вам взагалі особливо турбуватись про відключення не потрібно. Хіба що можете купити штук десять таких акумуляторів і розбірний павербанк, в якому будете заряджати ці акумулятори. Щоб у випадку, якщо в безперебійниках сядуть акумулятори, у вас будуть заряджені акумулятори для заміни. До речі, на базі такої схемки можна зробити освітлення, наприклад, у ванній, та й в кімнаті можна зробити, якщо заморочитись. Тут принцип той самий, просто замість роутера ми будемо підключати лед стрічку. Можна ще й підключити датчик руху, який і буде вмикати світло. Хоча в такому випадку таке освітлення краще зробити в ванну кімнату, інакше ви не заснете. Можна навіть взяти схемку на п'ять вольт і лед стрічку на п'ять вольт. Тоді втрати між підвищенням вольтажу у вас будуть мінімальні, лише з чотирьох двадцяти вольт до п'яти вольт. Ото чіпляєте на потолок таку стрічку і буде у вас автономне освітлення. Звісно, можна і на кухні таке зробити, закріпити лед стрічку, наприклад, на шкафчиках, щоб підсвітити стіл та раковину, але тоді доведеться шукати місце, куди заховати коробочку з платою та акумуляторами. Звісно, якщо вам це важливо.
Схема наче така маленька та проста, а я схоже, що занадто затягнув це відео, але сподіваюсь, ви все зрозуміли. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. І можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.